Друзі, привіт! Знімаю це відео спеціально для Дениса Рожелюка. Вибачаю, якщо помилився з прізвищем чи, чи не так вимовив. Е, значить, рік тому робив ось таку двохярусну клітку. Денис поцікавився розмірами. Тому по можливості однією рукою, як це вийде, не знаю, якісно чи не якісно, зніму розміри. По верхній стійці. По верхній стійці у нас два метри. По нижній меншій стійці метр, метр вісімдесят. Ширина сімдесят вісім, ну, грубо кажучи. А ні, вісімдесят. Ширина, значить, вісімдесят. Висота першого ярусу шістдесят вісім. Висота другого ярусу шістдесят вісім. Проміжок між ярусами тут у нас дванадцять сантиметрів. Зверху кришою ярусу, першого ярусу є листок полікарбонату, бо тут щільова підлога, все сюди злітає, скапує і туди вниз за клітку. Довжина два нуль шість. два нуль шість. Е, така невеличка рекомендація. Сінники можна робити з більш гострим кутом. Тобто не так, як в мене, можна робити отут, тут і тут. Це я дуже завеликі зробив сінники, вони такі не потрібні. Зараз в мене ця клітка не задіяна, бо я зменшив поголів'я, займаюся іншими справами. Ось тут поїлочка. Тут я зробив спеціально дві доски, щоб вони не розкидали сіно. В такому варіанті є плюси і мінуси. Вони більше ходять в туалет на ці дві доски, ніж сюди на щільовий пол.
Ширина дверцят сорок сантиметрів. Ширина однієї клітки дев'яносто п'ять сантиметрів. Якось так. Клітка стоїть рік на дворі, оброблена тут оліфою, стійки, зовнішні сторони. Єдине, що передню частину не обробляв оліфою. І всередину. Все супер. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі. Можливо, є якісь запитання, відповім.